Добрий день! Мене звати Вищук Кристина. Я ходжу на пішохідний туризм, керівник гуртка Загреба Вікторія Валентинівна, молодша вікова категорія. Моє теоретичне завдання – десмургія. Десмургія – це з грецької зав'язка, пов'язка, тесма. Е, Існує розділ в е, хірургії, який вивчає техніку накладання пов'язок. Моє практичне завдання – надання домедичної допомоги умовному потерпілому при вивиху гомілкового ступневого суглобу. Садимо потерпілого е, в удобне положення, якщо потрібно, накладаємо шину. Вид пов'язки хрестоподібний. Робимо спочатку на гомілці, трохи вище, чим суглоб. Робимо два оберти і ведемо до е, мізинцю. Робимо навхрест. Робимо один оберт і ведемо знов до мізинцю. Робимо один оберт і ведемо знов до гомілки. Робимо декілька обертів і фіксуємо.